Налоговая, суд.
А чому так думаєте, що саме податкова?
Да по телевизору показывают.
Юридична правоохоронна.
А чому так ви?
Суди, міліція. Життя навчило.
Медицина.
А чому так думаєте, що саме?
Бо нічого дурно не зробиш.
Я думаю, це все-таки органи внутрішніх справ.
А чому ви так думаєте?
Ну, не знаю. Мені здається, що це безправ'я, це воно все і пов'язане із тим, що в органах внутрішніх справ все-таки.
Взагалі, відносно нашого Жашкова, ви б зайшли в податкову інспекцію, ви б це зрозуміли. Там сидять всі інспектори, яким я, звісно, за молоді кандидатури, да, нехай існують це. Ну, в них нічого не спитатись, нічого вони не знають, тільки сидять всі при всій красі.
В якій сфері не візьми, то завжди десь щось є. Будь то лікарі, будь то вчителі, будь то вихователі. Напевно, все-таки освіта.
А чому думаєте, що освіта?
Тому що якби багато людей, які не хочуть, ну, учнів, які так собі нехотя навчаються, а потім все-таки мають гарні дипломи і мають гарну роботу. А діти, які обдаровані, талановиті, в яких немає грошей заплатити за навчання, ті, на жаль, страдають.
Міліція, прокуратура.
Міліція.
А чому так думаєте?
Ну, тому що думаю. Воно так і є, міліція саме. Налогова, міліція, хто таможня. Всі корумпіровані. Чиновники всі корумпіровані.
Сама корумпована в нас структура – це сьогодні Генеральна прокуратура. На сьогодні Генеральна прокуратура – це є замовна структура президента Порошенка, які співпрацюють чітко із його сірими кардиналами Ігорем Кононенком і Мартиненком, Лук'яненком, Третьяковим.